Знаки, чудеса, потужні молитви, потужні екзорцисти, зцілювачі, чудотворці – це цікавить на сьогодні дуже багатьох людей. Почитай новину, добру новину сьогоднішнього дня, що міститься в сьогоднішньому Євангелії в описі до цього відео. Ти побачиш декілька важливих речей. Ти не отримаєш більшого знаку, ніж ти вже отримав. Ти отримав Христа, який помер і воскрес заради тебе. Ти маєш того Христа дуже близько біля себе, але тобі інколи важко прийти до Нього, хоча цариця приходила аж з півдня, щоб почути слова Соломона. Ти ж ігноруєш часто мудрість Христову. На проповідь пророка Йони ніневітяни покаялися, бо він прийшов і сказав: «Покайтесь, бо ви скоро помрете». Христос же вийшов з проповіддю, говорячи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже». І як ти часом не зважаєш на Його слова? Наше християнство повинно бути християнством, де основним є Христос. Слухай Його Слово.